Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні е, уже п'ятнадцяте вересня, понеділок. У нас сьогодні в другій половині дня пройшов дощ. Е, зараз шоста година вечора просто. Ось, тому вранці було, в принципі, більш-менш якось сонячно, ну, похмуро. Якось і сонячно, і похмуро. А зараз е, в другій половині дня пройшов дощ. Ось, така навіть місцями іноді й злива деякий час йшла. Тому ось так. Сьогодні такий осінній дощ. Справжній осінній, погода осіння, я вам скажу. Уже просто. Деякі кури гуляють, але чомусь так рано вони вже лягли спати. Скажіть мені, чого ви так рано лягли? Вже на сідло повсідалися так рано. Ось. А ці сміливі гуляють. Вона вже тут прийшла, Квітуся, сюди. За півмісяця, за півмісяця, за цей, за половину цього місяця вересня, у мене вийшло на каналі це, це третє відео. Тобто, якщо я в основному знімаю е, десь кожен день стараюсь одне відео, тобто із, я мав би зняти десь п'ятнадцять відео, а вийшло в мене лише три за ці півмісяця. Тому, не знаю, друзі, я постараюсь, я вам казав, що я буду кожного дня, уже пройшло шість днів минулого відео, е, тому не знаю, чи виходить, в мене дуже багато вже почалось навчання, багато треба уроків приділяти, і часу і так було не дуже багато, тому я не знаю навіть, я думав, що буде більш-менш якось нормально, більше часу буде. Але ось як можете побачити за моїм каналом, слідку, слідкуючи за моїм каналом, е, мої відео не так уже часто і виходять. Ось така осіння погода, я її люблю, чесно, таку осінню погоду. Бабине літо перше закінчилось.
І все. Тепер прийшла справжня осінь. Е, така погода сьогодні нагадує мені осінь дві тисячі двадцять другого року. Вона більш-менш така, е, така похмура була, похмурі дні взагалі. Е, ось. Перша оця, як сказати, декада, ну, буду вважати декада, була така тепла, е, спекотна, як літом. Тобто, як літня погода просто була. Тобто, відчуття було, що ніби зараз літо. Ось, було дуже так спекотно, навіть доволі деякі дні. Але сьогодні раптом все змінилося. І навіть вчора було ще тепло. Тепла, суха погода, а ось сьогодні вже дощ. В принципі, такий дощик прийшов. Завтра також передають нас дощ, навіть зливу. Тому ось так. Дощів буде, я думаю, вже більше. Дощових, похмурих днів. Сонячних і сухих буде менше. Ну, це я так думаю. А як воно буде на самому? Насправді я не, не знаю. Фу, ну, чесно, уже й півмісяця пролетіло. Пролетіло. Саме пролетіло. Дуже швидко. Не очікував, що так швидко все. Тобто ще п'ятнадцять днів і все, і жовтень буде. Другий місяць осені. Ось так. Уже й виноград, бачите, стиглий. Достиг майже. Ну, в принципі, він вже в більшості стиглий. Солодкий. Тому вже треба скоро вже зривати. Ще декілька днів, напевно. І все. Дивіться, скільки під ним тут винограду. Прям багато також я бачу вродив в цьому році виноград. Урожай на нього.
Оця груша, оці груші вже скоро треба також зривати. Оця яблуня папі... папінка, але кажуть папірка. Деякі. Ну, я кажу папінка. Ось ця папінка, точніше. Оця папінка. І ось ці яблука, вони такі смачні, чесно скажу. Гарні яблука. Ну, ця вже калина, я вже не кажу про неї, вона вже стигла. Повністю. Все. Повністю достигла. Ось інші кури лягли, а ви ще ні. Ви любите, я зрозумів, гуляти по після дощу, а інші ні. Тому що інші, напевно, просто злякались. Якби була суха погода і тепла, вони б, напевно, ще, я думаю, гуляли. Ну, ще хоча б півгодинки. Ну, в принципі, тривалість дня зменшується і вже десь о дев'ятнадцятій. Я навіть не знаю, о котрій, дев'ятнадцятій сорок чи дев'ятнадцятій тридцять уже сонце вже темніє. Уже на, значно тривалість дня зменшилась, сонце десь встає десь о шостій сорок приблизно. Якось так. Таке відео після дощу, осіннє, вже справжнє осіннє. Е, відео. Постараюсь знімати для вас частіше, кожного дня, хоча б через день. Не знаю. Постараюсь. А було б дуже добре, якби кожного дня, але не завжди вийде. Е, ну, тому не знаю, чи вийде зняти завтра відео, чи ні. Сподіваюся, що так. І тому я з вами буду прощатися. Я вам побажаю миру, добра, всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.